Сідайте зручніше, ставте вподобайку. Ми починаємо казочку про СкарбПіраміди та пригоди Нефертіті. У глибоких пісках Єгипту, де сонце яскраво світить і пальми колишуться на вітрі, жила маленька дівчинка на ім'я Нефертіті. Вона мала особливий дар. Вона могла розмовляти з тваринами і чути їхні секретні історії. Якось Нефертіті почула загадковий шепіт вітру, який розповідав про втрачений скарб, захований у глибинах піраміди. Ставши героїнею своєї власної пригоди, Нефертіті вирішила поїхати на пошуки цього скарбу, щоб поділитись ним з усіма. У її подорожі вона зустріла лагідного слона на ім'я Хеопс. Хеопс вирішив приєднатись до Нефертіті у її небезпечній подорожі та допомогти їй знайти втрачений скарб. Разом вони подолали безліч перешкод, хиткі піски, ЗагадковіЛабіринти та неприємних скорпіонів. Нарешті вони досягли головної пірамиди, де за чутками був схований скарб. Страшні пастки чекали їх на кожному кроці. Але завдяки сміливості і розуму Нефертіті та Хеопс змогли подолати всі труднощі і дістатися до самого серця піраміди. Там вони знайшли втрачений скарб. Це був драгоцінний амулет.
Щасливі та задоволені вони повернулися до свого маленького села, де на них чекало тепле вітання та нагорода за їхні подвиги. Ось і вся казочка. Підписуйся на канал, щоб слухати нові казки щодня.